Про електротехніку. Щоб зрозуміти електротехніку, спершу потрібно поглянути на те, як усе у світі побудовано, а саме на атоми. Шведською це називається atomer. Ось ми бачимо атом і те, як він організований. У центрі атома знаходиться ядро. Ядро складається з протонів, шведською protoner, які мають позитивний заряд, і нейтронів, шведською neutroner, які не мають заряду, вони нейтральні. Навколо ядра обертаються електрони, які мають негативний заряд. Шведською це називається електронер. Електрони рухаються по різних орбітах навколо ядра, подібно до планет навколо Сонця. Важливо розуміти, що атом у своєму природному стані є незарядженим або нейтральним. Це означає, що в нього стільки ж позитивних протонів у ядрі, скільки й негативних електронів, що обертаються навколо. Вони нейтралізують заряди одне одного. Але чому це важливо для електротехніки? Справа в тому, що електрика багато в чому стосується того, що відбувається, коли електрони не в рівновазі. Вони можуть почати рухатися, і цей рух ми називаємо електричним струмом. Ми розглянемо це пізніше, але щоб зрозуміти електротехніку, спочатку потрібно зрозуміти основні частини атома. Отже, що відбувається, коли кількість електронів не в рівновазі? Якщо атом має забагато електронів, він отримує негативний заряд. Це означає, що існує надлишок негативно заряджених частинок – електронів. З іншого боку, якщо атом має замало електронів, він отримує позитивний заряд. Це означає, що існує нестача негативних частинок, і позитивні протони в ядрі починають домінувати. Різні заряди, тобто плюс і мінус, завжди прагнуть зрівноважитися. Вони притягуються один до одного, оскільки протилежні заряди взаємно притягуються. Коли це відбувається, електрони переміщуються з місця, де їх забагато, туди, де їх замало. Саме цей рух електронів створює електричний струм. Отже, коли електрони рухаються з одного місця в інше, це і є те, що ми називаємо електрикою або електричним струмом. Тепер, коли ми розуміємо, як працюють різні заряди, можемо розглянути дуже потужний приклад електричного розряду – грозу. У грозовій хмарі може бути область, яка накопичує надто багато електронів і стає негативно зарядженою. Водночас інша область або в іншій хмарі, або на землі може мати замало електронів і стати позитивно зарядженою. Як ми вже казали раніше, різні заряди завжди прагнуть зрівноважитися. Електрони хочуть переміститися з негативно зарядженої хмари до позитивно зарядженої області. Коли різниця в зарядах стає достатньо великою, заряди зрівноважуються тим, що електрони перестрибують, і тоді ми бачимо блискавку. Блискавка – це потік електронів, які швидко рухаються через повітря, щоб вирівняти заряд між хмарами або між хмарами і землею. Це дуже драматичний процес, але це насправді та ж сама принципова ідея, про яку ми говорили раніше.
Різні заряди намагаються вирівнятися через переміщення електронів. Різниця тут полягає в тому, що це відбувається в значно більшому і потужнішому масштабі. Тепер давайте детальніше розглянемо, як заряди взаємодіють один з одним. Тут ми бачимо два різні типи взаємодій. Коли зустрічаються два однакові заряди, наприклад, два позитивні або два негативні заряди, вони відштовхують один одного, тобто не хочуть бути поруч. Але якщо ми маємо різні заряди, один позитивний і один негативний, тоді відбувається інше – вони притягуються один до одного. Це той самий принцип, який ми бачили під час блискавки, коли негативно заряджені електрони притягувалися до позитивного заряду в іншому місці. Ці сили, притягання і відштовхування, відіграють важливу роль у тому, як працює електрика. Саме тому електрони можуть рухатися через ланцюг, оскільки вони притягуються до позитивного заряду або відштовхуються від іншого негативного заряду. Запам'ятайте, однакові заряди відштовхуються, а різні заряди притягуються. Це простий, але дуже важливий принцип, коли ми говоримо про електричний струм і роботу електричних схем. Тепер поговоримо про явище, яке ми всі колись відчували – статичну електрику. Один із прикладів статичної електрики – це коли ви розчісуєте волосся. Коли ви проводите гребінцем по волоссю, електрони переходять з волосся на гребінець. Це означає, що гребінець накопичує електрони і стає негативно зарядженим, тоді як волосся втрачає електрони і стає позитивно зарядженим. Що відбувається далі? Оскільки волосся тепер має позитивний заряд, волосинки відштовхуються одна від одної. Пам'ятайте, ми говорили про те, що однакові заряди відштовхуються. Саме тому волосся стоїть сторч, і кожна волосинка хоче триматися подалі від інших. Інший приклад статичної електрики, коли ви трете повітряну кульку об светр. Електрони переміщуються зі светра на кульку, що робить кульку негативно зарядженою, а светр позитивно зарядженим. Коли ви підносите кульку до светра, вона прилипає, оскільки різні заряди, позитивний і негативний, притягуються. Статична електрика – це тимчасова дисбаланс у зарядах, який може виникати, коли електрони переміщуються з одного матеріалу на інший. Це той самий принцип, про який ми вже говорили, але тут ми бачимо його на повсякденному прикладі. Тепер поговоримо про два важливі поняття в електриці – провідники і ізолятори. Провідники – це матеріали, в яких електрони можуть вільно рухатися. Вони мають вільні електрони, які не міцно зв'язані з атомними ядрами. Гарним прикладом провідників є метали, такі як мідь або алюміній. Їх використовують в електропроводах, оскільки вони легко пропускають електрони через себе, що дозволяє проводити електричний струм. Якщо поглянути на структуру металу, можна побачити, що атоми металу діляться своїми електронами. Ці електрони можуть вільно переміщуватися між атомами, що робить метал гарним провідником електрики.
Електрони в провіднику поводяться подібно до води, яка тече через трубу. Вони можуть вільно рухатися. З іншого боку, існують ізолятори. Ізолятори – це матеріали, в яких електрони міцно зв'язані з атомами і не можуть так легко рухатися. Матеріали, такі як пластик, гума та фарфор, є прикладами ізоляторів. Їх використовують для покриття та захисту електропроводів, оскільки вони не проводять електрику і запобігають розповсюдженню струму там, де він не потрібен. Саме ця різниця між провідниками і ізоляторами дозволяє нам контролювати, куди спрямовується електрика – через провідники та подалі від місць, де ми її не хочемо, завдяки ізоляторам. Тепер давайте детальніше розглянемо, що таке електричний струм. Електричний струм виникає, коли негативно заряджені частинки, тобто електрони, рухаються від одного полюса до іншого. Це відбувається, коли між двома точками існує різниця в заряді, наприклад, між позитивним і негативним полюсом батареї. Струм складається з електронів, що рухаються в одному напрямку, від негативного полюса мінус до позитивного полюса плюс. Важливо пам'ятати, що завжди рухаються електрони, а не протони. Струм вимірюється в амперах, що скорочується як А. Чим більше електронів проходить через певну точку за певний час, тим сильніший струм. Це схоже на потік води. Чим більше води проходить через річку, тим сильніший потік. Точно так само сила струму визначається кількістю електронів, які проходять через провідник одночасно. Напруга, про яку ми поговоримо наступного разу, це те, колу. Тепер розглянемо інше важливе поняття в електротехніці – напругу, spänning шведською. Напруга стосується різниці в електричному потенціалі між двома точками, зазвичай між плюсовим і мінусовим полюсами в колі. Саме ця різниця змушує електрони рухатися і створювати струм. Можна уявити напругу як різницю у висоті між двома точками на схилі. Чим більша різниця у висоті, тим більше води буде стікати схилом. Точно так само. Чим більша різниця в зарядах між плюсом і мінусом, тим сильніше тиск на електрони рухатися через провідник, тим вища напруга. Напруга вимірюється в одиницях вольт, скорочено В. Отже, коли ми говоримо про батарею на 1,5 вольта, це означає, що існує певний рівень різниці між плюсовим і мінусовим полюсами, яка штовхає струм через коло, коли батарея підключена. Коротко кажучи, напруга змушує струм текти, і чим вища напруга, сильніша сила руху електрони через коло. Тепер розглянемо, як працює батарея, batteri шведською.
Спрощено кажучи, батарея складається з двох відсіків. Один відсік заповнений електронами, тоді як інший майже порожній. Саме ця різниця в рівнях заряду між двома відсіками або полюсами створює напругу. Коли ми підключаємо провід між двома полюсами, електрони починають рухатися від негативного полюса, де є надлишок електронів, до позитивного полюса, де їх не вистачає. Електрони проходять через провід, намагаючись вирівняти різницю між двома полюсами. Цей рух електронів ми називаємо електричним струмом. Отже, струм – це кількість електронів, що проходять через провід, тоді як напруга – це різниця в електричному потенціалі між двома полюсами, яка змушує електрони рухатися. Це основа роботи батареї в електричному колі. Напруга батареї штовхає струм через коло, що, наприклад, змушує лампу світитися. Чим більша напруга, тим більше електронів рухається через коло і тим сильніший струм. Тепер давайте розглянемо кілька поширених типів батарей, які ви, можливо, знаєте, і подивимося, чим вони відрізняються за напругою. Перша батарея – одна з найпоширеніших, кругла батарея, яку часто використовують у ліхтариках, іграшках і пультах дистанційного керування. Ця батарея забезпечує напругу в 1,5 вольта. Це відносно низька напруга, але достатня для живлення невеликих електронних пристроїв. Наступна батарея – це 9-вольтова батарея, яка часто використовується в пожежних датчиках або деяких видах електроніки. Оскільки вона має вищу напругу, то може живити більш потужні пристрої, ніж батарея на 1,5 вольта. Нарешті, у нас є автомобільний акумулятор, який забезпечує напругу в 12 вольт. Автомобільні акумулятори повинні постачати достатньо енергії для запуску двигуна, що вимагає вищої напруги та значно більшої ємності в порівнянні з іншими типами батарей. Це приклади того, як батареї з різною напругою використовуються для різних цілей. Чим вища напруга батареї, тим більше енергії вона може забезпечити, що дозволяє живити потужніше обладнання. Тепер поговоримо про таке поняття, як опір або resistance шведською, і про те, як він впливає на струм в електричному колі. Опір діє як свого роду перешкода для струму. Чим більший опір у колі, тим складніше електронам рухатися, і тим менший струм. Це можна порівняти зі спробою пройти через вузький прохід. Чим він вужчий, тим складніше пройти. Якщо опір низький, струм може протікати вільніше, але якщо опір високий, струму важче рухатися. Тому ми говоримо, що опір обмежує струм. Опір вимірюється в одиницях, які називаються оми з символом over. У електричних схемах можна використовувати компоненти, які називаються резисторами, щоб регулювати, скільки струму проходить, наприклад, для захисту чутливих компонентів від надмірного струму.
Отже, запам'ятайте, великий опір означає менший струм, а малий опір – більший струм. Це важливе поняття, коли ми починаємо розуміти, як керувати електрикою в різних ситуаціях. Опір у провіднику залежить від кількох факторів. Розглянемо основні з них. Матеріал. Деякі матеріали проводять електрику краще за інші. Метали, такі як мідь і алюміній, є хорошими провідниками, тому мають низький опір. Матеріали, такі як пластик або гума, навпаки, є поганими провідниками і мають високий опір. Чим кращий провідник матеріал, тим менший у нього опір. 2. Довжина. Чим довший провідник, тим більший опір. Це пов'язано з тим, що електрони повинні пройти через більшу кількість матеріалу, зустрічаючи більше перешкод. Тому короткий провідник має менший опір, ніж довгий. 3. Товщина. Товстіший провідник має менший опір, ніж тонший. Це пояснюється тим, що через товстий провідник одночасно може проходити більше електронів, так само як більше машин можуть рухатися по широкій автомагістралі, ніж по вузькій дорозі. Ці три фактори – матеріал, довжина і товщина – впливають на те, наскільки легко або складно електронам рухатися через провідник. Шляхом регулювання цих параметрів можна контролювати опір у колі. Тепер давайте порівняємо два варіанти, щоб зрозуміти, як різні фактори впливають на провідність. Уявіть, що вам потрібно провести струм від точки А до точки Б, і у вас є два варіанти – довгий і тонкий залізний дріт або короткий і широкий провід із золота. Який з них, на вашу думку, краще проводить струм? Довгий і тонкий залізний дріт матиме високий опір, оскільки залізо не є таким хорошим провідником, як деякі інші метали. Крім того, через його довжину і вузькість електрони повинні подолати довший і вужчий шлях, що створює більше перешкод. Це схоже на спробу проїхати машиною по звивистій і вузькій дорозі. Рух буде повільним і важким. З іншого боку, короткий і широкий провід із золота. Золото є відмінним провідником, і оскільки цей провід короткий і широкий, електрони можуть рухатися швидко і легко. Це схоже на рух по широкій автомагістралі. Все відбувається набагато швидше і безперешкодно. Цей приклад показує, що матеріал, довжина і товщина провідника мають велике значення для провідності. Золото значно краще проводить електрику, ніж залізо, а короткий широкий провід має набагато менший опір, ніж довгий і вузький. Тепер поговоримо про те, як працює лампа розжарювання і чому вона світиться. Всередині лампи є дуже тонка нитка розжарення, зроблена з матеріалу з високим опором. Коли струм проходить через цю нитку, електрони змушені долати опір, і цей процес створює тертя. Тертя нагріває нитку розжарення, і саме це тепло змушує її світитися. Таким чином, електрична енергія перетворюється на світло і тепло. Але щоб нитка не згоріла, з лампи видаляють кисень, замкнувши її в скляну оболонку. Без кисню нитка не може зайнятися і горіти, що дозволяє лампі світитися тривалий час без пошкодження нитки.
Отже, підсумовуючи, лампа працює завдяки тому, що електричний струм викликає тертя в нитці розжарення, нагріваючи її до такого рівня, що вона починає світитися. Це чудовий приклад того, як опір може перетворюватися на світлову енергію. Тепер давайте розглянемо важливий закон електротехніки – закон Ома. Закон Ома описує, як пов'язані між собою три поняття – струм, напруга та опір. Формула виглядає так: напруга U равна опір R тем струм I. Це означає, що, знаючи два з цих значень, завжди можна обчислити третє. Розглянемо це детальніше. Якщо ви хочете обчислити напругу U, потрібно помножити опір R на струм I. Тобто, якщо опір високий і струм сильний, напруга також буде високою. Якщо ви хочете обчислити опір R, потрібно розділити напругу U на струм I. Це показує, наскільки сильно коло чинить опір струму. Якщо ви хочете обчислити струм I, потрібно розділити напругу на опір R. Це показує, скільки струму проходить через коло, залежно від напруги та опору. На малюнку трикутник допомагає запам'ятати цей зв'язок. Якщо закрити одну змінну, ви зможете побачити, як дві інші взаємодіють, числити відсутнє значення. Закон Ома є основоположним принципом, який застосовується в усіх типах електричних кіл. Розуміння цього закону допомагає зрозуміти, як працюють електричні системи. Тепер розглянемо кілька поширених компонентів, які часто зустрічаються в електричних колах, і символи, які використовуються для їх позначення. Пеперн – батарея – це джерело живлення для кола. Символ батареї складається з двох ліній. Довша лінія представляє позитивний полюс, а коротша – негативний. Дво – лампа світиться, коли через неї проходить струм. Символ лампи виглядає як коло з хрестиком всередині, що показує її розташування в колі. Вимикач використовується для вмикання або вимикання кола. Коли вимикач замкнутий, увімкнений, струм може текти через коло, а коли він розімкнутий, вимкнений, коло переривається. Символ вимикача – це лінія з кутом, яка може бути замкнута або розімкнута. Резистор обмежує струм у колі. Символ резистора – це прямокутник. Резистори використовуються для захисту компонентів або регулювання кількості струму, що тече. 5. Амперметр використовується для вимірювання струму в колі. Символ амперметра – це літера А всередині кола. Його розміщують послідовно в колі, щоб вимірювати струм. 6. Вольтметр вимірює напругу між двома точками в колі. Символ вольтметра – це літера В всередині кола. Його розміщують паралельно з компонентами, між якими потрібно виміряти напругу.
Розуміння цих символів дозволить вам легко читати та складати електричні схеми. Це важливий крок на шляху до розуміння, як працює електрика на практиці. Тепер поговоримо про те, як ми малюємо електричні кола, що називається принциповою схемою. Ліворуч ми бачимо розімкнене коло. Тут видно, що вимикач розімкнутий, що означає, що коло перерване і струм не може протікати через нього. Оскільки струм не може текти, лампа не світиться. Праворуч ми бачимо замкнуте коло. Тут вимикач закритий, що означає, що коло є завершеним, і струм може текти від позитивного полюса батареї до негативного. Коли струм протікає через коло, він проходить також через лампу, змушуючи її світитися. Важливо зазначити, що при малюванні схем ми завжди показуємо напрямок струму від позитивного полюса до негативного, хоча насправді електрони рухаються в протилежному напрямку. Це стандарт, який використовується для полегшення розуміння схем і їх інтерпретації. Розуміючи ці основні символи та те, як коло може бути розімкнутим або замкнутим, ми можемо почати краще розуміти, як електрика тече через різні електричні кола. Тепер поговоримо про послідовне з'єднання та його вплив на електричні кола. Ліворуч ми бачимо послідовне з'єднання ламп. Усі лампи підключені до одного кола. Якщо у вас є послідовне з'єднання, наприклад, у гірлянді на ялинці, і одна з ламп перегорає, то весь ланцюг переривається і всі лампи згасають. Це відбувається тому, що струм повинен проходити через кожен компонент, щоб коло було завершеним. Якщо одна лампа перегорає, струм більше не може протікати через коло. Праворуч ми бачимо послідовне з'єднання батарей. Коли батареї підключені послідовно, їхня напруга додається. Наприклад, якщо у вас є дві батареї по 3,5 вольта кожна, загальна напруга становитиме 3 вольта. Вища напруга дозволяє лампі світитися яскравіше. Підсумовуючи, послідовне з'єднання – це метод, коли компоненти з'єднуються один за одним в одному колі. При послідовному підключенні ламп ціла схема перестане працювати, якщо одна лампа горить. Однак при послідовному підключенні батарей загальна напруга зростає, що може забезпечити енергію для кола. Тепер розглянемо інший тип з'єднання, який називається паралельним з'єднанням. Ліворуч ми бачимо паралельне з'єднання ламп. Тут кожна лампа підключена до власного кола паралельно з іншими лампами. Якщо одна лампа перегорить у паралельному з'єднанні, інші лампи продовжать світитися, оскільки вони мають свої окремі кола і не залежать одна від одної для отримання струму. Саме тому паралельне з'єднання використовують, наприклад, у домашньому освітленні, якщо одна лампа згасне, інші продовжать працювати. Праворуч ми бачимо паралельне з'єднання батарей. Коли батареї з'єднані паралельно, напруга не змінюється і залишається такою ж, як у одного окремого батареї.
Однак батареї можуть постачати струм протягом довшого часу, оскільки вони ділять навантаження між собою. Це означає, що лампа не світиться яскравіше, але вона світитиметься довше, оскільки батареї мають більшу загальну ємність, коли працюють разом. Паралельне з'єднання корисне. Коли ми щоб компоненти не заурші з а те 3. Тепер, коли ми розглянули основи електрики, ось підсумок основних моментів, які ви повинні засвоїти після перегляду відео. 1. Атоми та заряди. Електрони мають негативний заряд, а протони – позитивний. Електричний струм виникає, коли електрони рухаються від точки з надлишком електронів до точки з їх нестачею. 2. Струм і напруга. Струм – це потік електронів у колі, який вимірюється в амперах. Напруга змушує струм рухатися через коло і вимірюється у вольтах. 3. Опір. Опір обмежує кількість струму, що може протікати через коло. Високий опір зменшує струм, низький опір збільшує. Опір вимірюється в омах. 4. Закон Ома. Закон Ома описує зв'язок між напругою, струмом і опором. Ви можете використовувати формулу U равен R P E для обчислення одного з цих значень, якщо знаєте два інших. 5. Послідовне з'єднання. При послідовному з'єднанні компонентів, таких як лампи, коло розривається, якщо одна лампа перегорить, і всі лампи гаснуть. Але коли батареї підключені послідовно, напруга збільшується, що може змусити лампу світитися яскравіше. 6. Паралельне з'єднання. При паралельному з'єднанні ламп інші лампи продовжують світитися, навіть якщо одна з них перегорить, оскільки кожен компонент має свій власний шлях у колі. Паралельне з'єднання батарей не підвищує напругу, але дозволяє батареям працювати довше. 7. Принципові схеми. Вміння розпізнавати символи для батарей, ламп, вимикачів і резисторів допомагає краще розуміти та складати електричні схеми. Дякую за перегляд, і якщо ви хочете подивитися наступне відео, натисніть тут угорі.